Вітаю! Сьогодні з вами теж поговоримо просто на якісь теми, поки в такому форматі, можна сказати, влоговому. Я без статичної камери розкажу вам якісь свої думки. І сьогодні в мене тема 5 речей, напевно, можна так назвати, які в мені змінилися, проживаючи в Німеччині. Побачимо, чи всі ці <laughs> хороші, чи погані. Просто ось такий факт я навіть собі записала. Будемо йти і розмовляти. Я знову вже <laughs> яке відео біля води. Не знаю, мені останнім часом дуже подобається. Так, подивіться, я поки пошукаю. Перший пункт це буде, як я написала, я більше не боюся незнання, що я чогось не знаю. В принципі, Німеччина і то, як ти коли потрапляєш в нове середовище, в тебе є два виходи. Або навчитися все дізнаватися самостійно, десь визнавати, що ти чогось не знаєш, або, не знаю, знайти людину, яка буде тебе вести. І ось я не можу сказати, хоча да, в мене було в Україні, що якщо щось не знаю, я себе некомфортно відчуваю, сказати там я не знаю. Для мене було трошки некомфортно, але ось я помітила, що в Німеччині це ось прям весь дискомфорт зник. Тобто навіть не якісь елементарні речі, які можуть навіть стосуватися там моєї роботи, в тому, в чому я дійсно там експерт, професіонал, я все одно можу сказати не знаю, і в мене не буде жодного дискомфорту. Не знаю, <laughs> напишіть, що у вас з цього приводу, чи є у вас такі загони, чи тільки в мене були. Ось таке. Наступний пункт, <laughs> до речі, ви зараз можете і побачити. Це такий гарний парк недалеко від... Зараз перейдемо в парк, і звідси в мене і наступний пункт. Я полюбила природу. Я взагалі сама виросла в приватному будинку, можна сказати, на околиці міста Покровськ. І, в принципі, природи в моєму житті, там город, спілкування з тваринами було просто вдосталь, дуже багато. І я так мріяла жити в квартирі, так мріяла жити в місті, в цих кам'яних джунглях. І ось перед повномасштабною війною я жила в Обухові, але теж такий райончик, що був, ну, такий ЖК, а біля ЖК був ліс, і ми постійно ходили в ліс.
Тобто одна <laughs> частина мене була задоволена, що я жила вже в квартирі, інша, ну, якось не було такої тяги до природи. А ось вже в Німеччині я не жила в великому місті, в маленькому жила, і поруч там природи дуже багато. Але це, коротше, я не знаю, як я до цього прийшла, але ось мені дуже допомагає, коли там і курси були, і екзамени, і якесь таке неспокійне життя в Німеччині, якісь там думки, проблеми. Мені так подобається там на вихідні поїхати в ліс на якусь вандерну тропу, де супер мало людей, або там поїхати на озеро. Це прям для мене взагалі супер. І я дуже полюбила природу, ось це єднання з природою мені дуже подобається. І це саме ось, я не знаю, може це не те, що прям Німеччина мене так змінила, таке життя, те, що воно так змінюється, але так, в Німеччині я полюбила природу і дуже сумую, коли немає можливості вибратися на природу. Так, я йду в парк, і тут, як я бачу, дуже багато людей. Ну нічого, ми справимось. І наступний пункт. О, це теж мені відгукується. Я навчилась не засуджувати людей за зовнішність. Не засуджувати, не оцінювати. Ну, от взагалі нічого. От як людина виглядає, так і це її справа. І мене це взагалі не гребе. І це, до речі, напишіть мені в коментарях, як було у вас. От коли я приїхала до Німеччини в березні 22-го року, звичайно, там був стрес, якась паніка незрозуміла. І, коротше, був такий період, коли ти просто взагалі, там, не знаю, не то, що не можеш, ні, волосся <laughs> я завжди мию, я стараюсь, навіть коли мені дуже хірово, я стараюсь мити волосся, це для мене святе, але, ну, були такі дні, там, що я можу без макіяжу ходити якось, одяг не попрасований був у 2022 році. Коротше, був такий період, коли за зовнішність думала в останню чергу. І було в мене також таке оточення. Але потім, вже зараз, як я там, не знаю, більш спокійно стала, <laughs> з психологом попрацювала, для мене важливо, як я виглядаю, але я не дивлюсь на інших людей, як вони виглядають, не засуджую їх за одяг, за, там, не знаю, кількість татуювань або відсутність татуювань, якого кольору в них волосся. Ну, взагалі, нічого, мені це не важливо.
І, до речі, це дуже швидко змінилося, тому що, ну, ти, в принципі, відчуваєш, що тут дуже багато таких людей, яким пофіг, як ти виглядаєш. І коли я в кінці літа 2022 року їздила в Україну, я знову відчула ось ці якісь погляди, оцінку твоєї зовнішності, як ти виглядаєш. І це якось, знаєте, некомфортно. Хоча, ну, я вже звикла, я не можу сказати, що я там якось не впевнена в собі, в своїй зовнішності. Мені моя зовнішність подобається, але ось коли на тебе дивляться, тебе оцінюють, ти якось таки затискаєшся трошки. Напишіть мені, чи є у вас таке, чи ні. Гляньте, який фантастичний парк. Я тут ще не була, я хочу ось тут пройтись. Ось тут пройтись, це якась арка. До речі, біля Намбургу є місто. Я, коротше, вставлю тут відео. Я знімала одне відео таке в палаці, і там був сад. Дуже схоже на це, але масштаби поменше. Так. Раз, два, три. Три ми вже поговорили. Четверте. Це, мені здається, взагалі ще було до Німеччини. Я це почала відчувати, а саме про... Я так написала, я перестала бігти, і це не про фізичну швидкість. Тобто темп життя змінився. Я розказувала ось у цьому відео про свою роботу, що чому я взагалі переїхала до Німеччини, тому що в мене був клієнт, так можна кажучи, і ми співпрацювали з ним на постійній основі, і він з Німеччини. Чому запросили? Я працювала, коротше, в німецькій компанії. І ось коли я тільки почала, я ще була в Україні, був такий момент. Я була на той час єдиним програмістом, яким займався вебсайтом в компанії. І одного дня, десь в 10-й годині дня, ми працювали з 9, в 10-й годині дня, мій менеджер каже, у нас на сайті не працює головна форма, форма, через яку ми генеруємо клієнтів. Ми запускали тоді рекламу десь на біля 1000 євро на день. Якщо не працює форма, то ми не можемо залучити клієнтів, ми не можемо собі відбити гроші. Да? І ось в 10-й годині мені каже менеджер, не працює форма, типу, треба срочно виправити. Я ж там саме не працювала Кнопка "Відправити". Я ж працювала, працювала, коротше, і десь без 10 п'ята, чи да, без 10 п'ять, ну, це вже вечора, я пишу своєму менеджеру, кажу: "Я все виправила, все працює, перевіряйте". А він такий каже: "Валь, ти бачила час? Давай завтра". Я кажу: "Ну, як завтра? А якщо там не працює, ну да, я там типу виправила, але ну, мені ж треба там якийсь approve". Він такий: "Ну, працює, то і працює, давай, я перевірю завтра". Тобто ось це такий work-life balance, коли там в 5 годині, в 9 ти приходиш на роботу, в 5 ти вже все, завершуєш свою роботу і ти більше не думаєш про цю роботу. І це трошечки розслабляє. І так як я досі займаюся розробкою сайтів, у мене є клієнти з України, гляньте, яке. І поки вам покажу. І в мене є клієнти з України. Ось цей такий темп, знаєте, що і не поспішати, і ще з цією бюрократією, що ти довго чекаєш відповіді, воно і в тобі виховує якусь таку штуку, що ти, ну, типу, можна пізніше відповісти, навіщо одразу відповідати. І це мене також розслабило. І мої клієнти з України такі: "Валя, нам потрібна робота була на вчора. Чого ти так довго відповідаєш?" Так, вони <laughs> мене люблять, не покидають мене, але їх це бісить. І я сама розумію, що це вже ось це те, що ми, напевно, не любимо в Німеччині, що тут все довго і воно, блін, заразне. З однієї сторони, мені подобається, тому що ти розділяєш життя і роботу, а з іншої, ось саме для роботи, особливо коли ти фрілансер, це мінус. Але я стараюсь балансувати, щоб це було тільки на вихідних. Ось, тобто на вихідних я нічим таким не займаюсь, максимум там Ютубом можу займатися, але і Ютубом стараюсь не займатися на вихідних, а з понеділка по п'ятницю все ж таки стараюсь <laughs> підтримувати український сервіс. Тобто такий також work-life balance з'явився. І останнє, це також мені змінилося, але я ще над цим працюю, це навчилась говорити "ні". Але я не впевнена, що це саме Німеччина. Якщо ви спілкуєтесь з німцями, ви точно знаєте, що в них є кордони. Вони. О, а хто тут у нас такий? Гарний. Якась блогерша з камерою підійшла, а вони тут обідають.
Так от, у них є межі, вони спокійно можуть сказати ні. І для мене сприймати якусь, там, не знаю, що мені відмовляють, норм. Я не ображаюсь, для мене це окей, я все розумію. Але з моєї сторони сказати ні, ну, дуже, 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 дуже складно. І вже з часом також, може, Німеччина мені якось допомогла, може, також і YouTube допоміг, що я все-таки вже починаю казати ні. Ну, тому що, знову ж таки, ти цінуєш свій час. Знову ж таки, цей work-life balance, ну, воно, знаєте, одне з іншого витікає. Якось так. Ну, коротше, але <laughs> я можу туди ще помилятися, тому що, в принципі, в Німеччині наразі я спілкуюся з дуже обмеженою кількістю людей. Там, не знаю, дуже маленька кількість друзів взагалі. До речі, через YouTube також з людьми, з деякими познайомилась, з деякими дружимо. Так що, якщо ви зараз дивитесь мене, я знаю. <laughs> Дякую. Тож, і, в принципі, нема кому казати ні. Ось так. Не знаю, коротше, ну, я над цим ще думаю, працюю, але бачу собі ці зміни. Тобто, ти стаєш більш такою людиною, яка цінує себе, цінує свій час, цінує свої знання. І це досить корисно. До речі, я там знайомлюся з різними людьми і <laughs> бачу, навіть з українцями, бачу, чого мені не вистачає. А особливо молодь взагалі дуже зараз відрізняється. І <laughs> хочеться трошечки в них повчитися якихось нових якостей, наприклад, тому ж цінуванні себе. Ось такі 5 пунктів. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені в коментарях, як вам такий розмовний стиль відео. Сьогодні в мене не вийшло відвідати якесь нове місто, показати вам щось цікавеньке. Але згодом, і бачите, яка сіра погода, але згодом я також буду знімати, можливо, на наступному тижні кудись з'їжджу, щось вам покажу. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть, що змінилось в вас в період життя в Німеччині. Буде дуже цікаво почитати. До речі, дивіться, зараз буде за моєю спиною. Бачите? Живе людинка собі просто на мосту. Навіть не під мостом, а на мосту. Ось. Я сьогодні в Потсдамі була на тренуванні. Зараз йду на вокзал. До речі, дивіться.
Це чим славиться Потсдам. Мені це нагадує якийсь Капітолій. Це прямо з вокзалу. Ось. Це попереду вокзал. І з вокзалу просто переходити місточок, і вже такий класний вид. А, до речі, на минулих вихідних була в Берліні. Мені Берлін взагалі, я дуже люблю Берлін. Кожен раз, коли приїжджаю, відкриваю для себе якісь там вулички. Не знаю. Була в музеї Футуріум, дуже сподобалось. Але жити в Берліні це, не знаю, поки для мене дорого. Тому їжджу туди гуляти. До речі, якщо хочете якийсь влог з Берліну, показати мої якісь улюблені місця, вже є. До речі, напишіть мені в коментарях. А на сьогодні все. Чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Чус!
Soll ich das verpissen oder was?
Ще невелике включення в Потсдамі, що мені подобається. Вокзал — це торгівельний центр. Ну, він такий, типу, між торгівельним центром і просто, типу, вокзалом, але от в більшості ти йдеш через торгівельний центр до колій. І тут можна провести, тут можна чекати свій потяг просто безкінечно. О, до речі, мені треба шльопанці глянути. Все, на цьому точно все. Чус.